Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Писанка Коломиї, краса, півонія української селекції, пан Горобець, є в книзі описана. І ось відразу покажу і півонію, і відразу покажу, як вона почуває себе, чи як вона виглядає з на підпорі, чи то підпора, так як гармоніює з кущем. Я вам показала відео, як я робила цю підпору на основі якби, відео пана з саду Сісінхерт, яке поширила пані Анна в групі «Трояндовий сад», в нашій фейсбук-групі в Україні. Ось тут щось впало, певно, з метелика залетіло, півоня метелик вже відквітла, а півоня писанка Коломиї якраз якраз квітне. Квітнутиме вона найімовірніше не надто довго, бо все-таки проста квітка. Цікава, вона розкрилася вже, це день, десь день третій вона вже. Сьогодні вночі не було заморозку, вчора вночі не було заморозку, а перед тим вночі був заморозок, і я припускаю оце ось, оце ось сліди. Тобто дуже сильно не пошкодило, але деякі сліди є. І я бачу по інших півоніях, по деяких пуп'янках, що там е, ну, поодиноко пуп'янки на кущеві пошкоджені. Заморозків тут було не так багато, як в багатьох регіонах України. У нас був лише другий заморозок, оце нещодавно, позавчора. І тому дуже аж надто шкоди для півонії не зробив, але частково, частково пошкодження є. Знімаю зараз при сонячній такій днині, погоді, але й вітер, тому вибачте, якщо фонить. Захист на мікрофон є, але не, не завжди справляється. Але дуже-дуже вітряна погода щодня, абсолютно щодня. І я планую, планую відзняти, а все вітер, але ж воно відквітне. А ввечері воно закрите. Зараз квітка, хоча вона не є відкрита повністю, вона може відкритися більше, але я припускаю, що така вітряна погода і, ну, досить прохолодно, не на короткий рукав точно, хоч сонце світить, але вітряна погода, мабуть, теж вона сприяє тому, що півонія така, ну, напіввідкрита, не до кінця повністю відкрита, як на одному з відео я показала, метелик може бути відкритий. Буду слідкувати, буду пробувати фільмувати ще. Загалом гарний сорт, дуже гарно наріс порівняно з минулим роком. Минулий рік була одна квітка, якщо я добре пригадую, цьогоріч он скільки? Вісім уже. Всі пуп'янки, які наростили, наростив кущ, всі відкрилися. Кущ дуже помітно підріс. Взагалі, ось оці, чи це такий куточок в мене, що тут просто ідеально підійшла земля, чи це так, ну я не знаю, чи це так я по, по всіх, всіх, всіх правилах посадила, чи це такий посадковий матеріал, але тут дуже гарно. Тьфу-тьфу-тьфу. Все пішло в ріст, на другий рік просто неймовірно е, гарно видно приріст цієї краси, і, відповідно, щедрі стали кущі, щедрі по величині, по зеленій масі, щедрі по своїх, ну, квітах, по кількості квітів. Квіти всі якісні, гарно показують себе, розкриваються, не підсушуються. Тому так, Немає зараз бджілок конкретно зараз, але взагалі вони будуть. І джмелі, вони так гарно купаються, вони так гарно є. Ось щось маленьке трудиться. Працює бджілочка, але взагалі то можна в певний момент дня підловити, як вони там просто купаються, ті всі джмелики. Тому зараз я покручуся навкруг того куща, от, і запрошую вас подивитися на нього з різних ракурсів, без уже вставок вітряних і, і поривів вітру. Дякую вам за увагу, чекатиму на ваші відгуки про цю красуню. Всім до наступних відео і па-па!